Я знаходжусь зараз в Одесі. Приїхала трошки подихати повітрям. Так, сьогодні, саме сьогодні, в мене такий настрій і чудовий, і я плачу цілий, цілий день. І посміхаюсь від щастя, що я зараз знаходжусь тут, біля моря, і дихаю цим повітрям. А чому мені сумно? Я вам скажу, чому сумно. Бо саме ці дні, два роки тому назад, в моєму місті були бої. Були бої, і орків не пропустили. Не пропустили саме на Одесу. Якби не наше місто герой, то зараз би просто півдня вже не було. Був би це південь під орками. І я не знаю, що б це було. Була б чи я жива, моя дитина, було б наше місто живе. Бо там, де вони були, там було дуже багато чого е, зруйновано, будинки. І зараз літають ракети. Але саме два роки тому, як пройшло, як ми сиділи в підвалах, ми майже не виходили. Це було дуже страшно, тікати не було куди. Багато людей втекло, багато вже повернулось назад. Я нікуди не виїжджала, з дитиною сиділи в підвалах. Вибухи, не знаєш, куди впаде. Саме більше, куди я відбіжала, відбігла, це на відстань сто метрів від дому, від свого будинку, до своєї подруги, коли був самий-самий тяжкий день і сама тяжка ніч для нашого міста. І в нашому місті було дуже-дуже небезпечно. Слава Богу, слава Богу, що ми вистояли. І наша Миколаївська область вистояла, наше маленьке містечко Герой вистояло. Багато хлопців полягли. І завдяки ним я зараз стою тут, дихаю цим повітрям. Дякую, дякую всім, хто приймав участь в обороні нашого міста і зараз приймає участь і захищає нашу землю. Дякую всім нашим захисникам. У мене просто немає слів, я навіть не уявляю, що було б з нами всіма. Дуже-дуже велике дякую. Пройшло два роки, але нас дуже змінила війна. Я не знаю, не буду казати за всіх, мене вона дуже змінила. Я зараз вже можу розмовляти на українській мові і навіть думати на неї, навіть сни бачити. Раніше мені було тяжко, тяжко вимовляти слова, бо всі привикли ми розмовляти на російській мові, так, на суржику. І зараз так розмовляємо. Я не вважаю, це кожного свій, свій вибір. І я, буває, теж розмовляю. Я не вважаю, що треба розмовляти от тільки на українській, тому я е, все одно це не російська мова, це суржик. Але такий гарний суржик у нас, так, зараз вже такий більш, чи, більш така чиста вже українська мова. Ми вже звикаємо, ми вже без всяких таких, не вкладаємо стільки сил, щоб вимовити ці слова, подумати, а як їх озвучити. Тобто як воно, як воно є, так воно є. І я, це було моє рішення, я перейшла на українську мову, і я хочу розмовляти українською мовою. Але багато хто з моїх розмовляє і далі суржиком, і я підтримую їх.
Дивіться, яка краса. Ну скажіть, як чудово, а? Морічко, наше морічко. Це Одеса, Одеса мама. Наша українська Одеса, яка тримається, яка дуже багато чого витримує. І вся наша Україна. Тримайтеся. Важко, важко те, що произошло в Одесі, те, що стільки загублених життів. І в кожному місті нашої України, в кожному куточку лунають вибухи. Але ми пройдемо цей путь, цей шлях, пройдемо до перемоги. Він дуже нелегкий, але обов'язково ми його пройдемо. Наша земля найкраща, наше море найкраще. Повернемо всі наші землі, наше Азовське море. Боже, яке воно чудове, Чорне море, Одеса.